Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, або вперше завітав до мене на канал. По-перше, хочу всім сказати дякую за ваші лайки і коментарі. Для мене це дуже-дуже цінно. <clears throat> Так, сьогодні ми з вами розглянемо, зробимо розклад на тему, що хочуть передати мені предки, чи вірним шляхом я йду. Давайте так. Подивимось, яку підказку вони дадуть, чи вірним шляхом ви йдете. Затягувати відео не будемо. Швиденько, коротенько. М? Вийдуть на контакт. Сама карта перевернулась. Прийдуть ті, хто вас дуже сильно любив. Так, не забуваємо про те, що розклад у нас загальний, не індивідуальний, тому, звичайно, кожному він зрезонувати не зможе. Тому, якщо вам не підходить якийсь із варіантів, перейдіть на інший, або, можливо, на сьогодні вам немає інформації. Я не зможу вам нічим допомогти. А можливо, вам по крові не підходжу, <laughs> або по вібраціям. Е, так. Добре. Дивимось. Що хочуть передати предки? Перший варіант. Що хочуть передати предки другому варіанту? І що хочуть передати предки третьому варіанту? Ви можете, наприклад, загадати когось із своїх предків, що, наприклад, цей предок хоче вам передати, що він хоче сказати. Добре. Кому потрібен час, ставте на паузу. Ми розпочинаємо. Перший варіант. Вітаю вас, давайте подивимося, що хочуть передати вам предки, що хочуть сказати стосовно вашого шляху. Чи вірним шляхом ви йдете по життю. Шкодите собі дуже сильно, шкодите своєю агресією. Ви можете, знаєте, ну, по-перше, тут рицарь мечей, да, який говорить про ментальні такі структури, коли ви можете себе накрутити і таким планом, тобто закрити собі, грубо кажучи, очі. Ви можете не бачити, куди ви йдете, тому що ви вже накручені ментально. В принципі, ми зараз будемо відкривати і дивитись, але вони говорять про те, що своїми діями ви собі шкодите. Ви можете в себе не вірити. Розумієте, який момент? І своїм зневіренням в себе робите собі, наносите собі шкоду. Добре. Угу. Так, дивіться, які е, тут мене завжди, от завжди ця колода, вона коли мене говорить, то вона говорить король кубків, людина, яка може зловживати алкоголем. Е, тому е, момент того, що в критичних ситуаціях агресивних п'ятірка жезлів, туз мечей, ви можете приймати неправильне рішення і ніколи не приймайте рішень своїх через алкоголь. Тобто, коли, наприклад, ви сидите, собі щось шифруєте, крутите, все, все щось думаєте, потім сіли з компанією, там, чи з подругою, чи з кумою, неважливо, сидите, ля-ля-ля, ви розповідаєте, що там не, а, щас зроблю.
Тільки щолк, і на емоціях, і на цьому всьому щось як вибрикнули, і пошло все під, під косяк. Тобто тут такий момент, що вам потрібно ем, думати правильно, не слухати тільки внутрішньо свої потреби, свою потребу. Якщо ви сумніваєтесь і просите поради в іншої людини, хто вам сказав, що та людина знає краще, ніж ви? Якщо це, звичайно, спеціаліст своєї справи. Ви там е, фінансової грамотності навчаєтесь і підійшли до свого вчителя і кажете, у мене така проблема. Так, це є спеціалістом, який дасть вам пораду, як вам правильно вчиняти своїми фінансовими потоками. Але коли ви, наприклад, з подругою говорите, теж вона, в принципі, не остання інстанція, і ви ж не знаєте її внутрішніх помислів. Тому рішення приймати самостійно і ніколи в критичний момент не діяти отак от, розумієте, тому що ви собі шкодите на, на емоціях. Далі говорять про те, що ви можете в критичних ситуаціях теж, зараз вип'ю, розслаблюсь, але, в принципі, це вам заважає. Розумієте, це те, що говорить, що ви йдете, в принципі, ви йдете своїм шляхом, але є перепони, які ви самі собі і влаштовуєте. Добре. Що ще хочуть передати? Йде інформація. Стопочку, стопочку, я не знаю, кому це стопочку. Щас, стопочку. Прийшла людина, яка реально любить випити. Це чоловік, який міг стопочку там, от стопочку, я вип'ю стопочку. Це може бути дідусь, не знаю, там, тато, брат, можливо, чоловік, неважливо, в залежності від того, хто є. Але ця людина не молода. Ну, тут стопочку. Тут, тут чітко каже стопочку. Можливо, показують біле, біле підвіконня і стопочка. Можливо, ви ставили стопочку на підвіконня, але тут от слово йде стопочка. Щас, стопочку. Так, це вам послання сто відсотків. Говорить, рухайся далі. Рухайся далі, тому що робиш затики, сумніваєшся в собі, не йдеш, не йдеш своїм шляхом. Ти постійно звертаєш увагу на інших людей і забуваєш про себе. Руйнуєш такими діями, взагалі руйнуєш такими діями своє майбутнє. Тобто, е, говорять про те, що у вас трішечки неправильне мислення. Говорять про те, що ви повинні акцентувати увагу на собі, на своїх особистих потребах, чого хочеться вам. Я, е, і тому подібне. Не бійтесь рухатись вперед і не просіть ні в кого поради із е, своїх, наприклад, друзів. Е, прийміть рішення, зробіть, а побідітелі не судять. А ви тут нас планували, щось уже це є, потім руки раз, якось опустились, я в себе не вірю, я не зможу, а якщо в мене не вийде. Тут такі ломки йдуть внутрішні, зараз от таке відчуття, ще раз кажу, якщо це не, не ви так, у вас такого немає, це не ваш варіант, сто відсотків переходьте на інший. Тому що тут людина, яка сумнівається, як правильно робити, і постійно питає поради в інших.
Знайди свій баланс, знайди баланс, перестань себе руйнувати. Не переживай, прийде все в норму. Якщо хворієш, вилікуєшся. Якщо немає зараз будинка, там зруйнований, наприклад, війною чи ще якимось моментом, не переживай, все стабілізується. Можливо, не так, як було, але, дивіться, то я після туза пентаклів нічого доставати не буду, вибачте. Все, ми закриваємо. Це е, такий момент, який говорить про те, що все налагодиться, вір в себе. Просто вір в себе, в свої сили, внутрішньо свої потреби, е, акцентуй увагу на собі, на своєму розвитку. І хто б що не говорив справа зліва, ти йдеш прямо. Вибачте, що на ти. Тому що йде потік, йде отака інформація, і я тому так і говорю. А, тут немає впевненості в собі в людини. Тобто ви е, нібито е, йдете прямо, раз десь щось почули, десь збили, а за собі засумнівалися, пф, здулись. Але е, вам предки говорять про те, що у вас все вийде, у вас все налагодиться, все, ну, дивіться, ваша башня покривається уміряністю і тузом пентаклів. Тобто потрібен час для того, щоб, але почуй себе зсередини. Почуй, перестань заганяти в себе мечі, перестань себе звинувачувати в чомусь, перестань себе і займатися самоєдством, перестань в себе не вірити. Все, баста, закрилась інформація. Для першого варіанту, так, добре, відпишіться, мені дуже цікаво, як у вас програвся перший варіант, але а, тут повинні діяти в своїх інтересах, не в інтересах інших. <clears throat> Тому що тут іде така інформація, ну, такий потік аж на агресії, на вас просто зляться. Що ви маєте потенціал дуже такий серйозний, а ви його просто не ловите, ви його розкидаєте. Дякую, перший варіант. Другий варіант, вітаю вас. Давайте подивимось, що хочуть передати предки, чи правильним шляхом ви йдете. Ух ти, куча страхів, голова забита непотрібним, дуже багато ограничень. Ви знаєте, у вас є все під носом. От є література, можливо, тобто є можливості придбати якісь, але чомусь у вас зашорена, заби, забита голова, і ви, у вас ніби страх якийсь рухатись далі. Ви ніби, ваша голова ніби скована. Ми зараз подивимось причину, чому так, тому що може бути декілька причин. Це можуть перекривати вам, можете самі перекривати, можливо, вам ваш страх вас блокує, ви не можете рухатись далі, і, можливо, вас тягне до, яко, до якоїсь діяльності, до якоїсь сфери діяльності, а ви не можете. Тобто у вас є в руках все, ви можете піти навчатись, наприклад, або взяти ще якусь літературу читати і починати практикувати, бо вас туди тягне, а вам страшно. Можливо, там щось, якісь страшилок понадивились, поначитувались, можливо, це внутрішній страх, а можливо, й нав'язаний. Але говорять про те, що у вас є все під носом, але у вас заблокована голова.
М, гляньте, які карти добрі. Іди, розширяй горизонти. Е, і гроші будуть, робота є. Розширяй горизонти. Якщо у вас є, наприклад, бізнес, і ви хочете його розширити, і ви розумієте, що ну, от зараз така ситуація, як його, куди його, яким чином. Вперед і вас, вам просто прокладають червону доріжку. Розширяй можливості. Вам вже неоднократно про це говорили. Вам, можливо, в снах приходити, а ви їх боїтесь, наприклад, або не сприймаєте цю інформацію, або не розумієте цю інформацію. Але вам говорили вже неоднократно. Вам ці повідомлення вже приносили. Тут потрібно розширятись, повернути голову направо і наліво, і подивитись, що навколо є, що можна ще, що ще можна. Тому що тут таке враження, знаєте, або я все знаю, з мене хватить, більш не буду, я не хочу, мені страшно. У вас потенціал і ресурс дуже добрий. Тому можу сказати, що ви йдете правильним шляхом, але блокуєте собі розвиток. У вас, ну, восьмерка пентаклів, да, карта, яка говорить про роботу, про роботу, тут ще шанси виходять фінансові. Шанс на реалізацію, шанс на розширення, шанс на, ем, можливо, у вас є три канали, якщо ви займаєтесь магією, у вас три канали напрацьованих. І вам говорять, що якщо тобі, ти можеш ще один канал відкрити, тобто попрацюй ще з якимось силою, з якимось божеством, в принципі, дорога відкрита. Це якщо це ми пов'язуємо з магією, наприклад, на дні колоди трансформація. Дівчата, хлопці. Тобто трансформацію пройшли чи заходите? Ух ти. В. Не заходите в трансформацію. Вже те... Не стоп. Хтось із вас не заходить в трансформацію, тобто не хоче змінюватись, але вас заставлять, і це буде дуже боляче для вас. А хтось ніяк не може її пройти. Уже тягнеться ця трансформація довгий час. Ви ніяк не можете її пройти. Добре. Чому? Що загвоздка? В чому загвоздка? Не можемо вибрати, не можемо обрати, не можемо е, йти нам вправо, йти нам вліво, йти нам прямо. Тобто ви стоїте зараз реально на перехресті, ви не розумієте, як правильно діяти. Ось ваша замкнута голова, розумієте? Зараз ви на виборі. От зробіть вибір і без страху, без оці, без цієї зашореності, без цього страху. Якщо мене зараз дивиться людина, яка має а, здібності, отут цього взагалі не повинно бути. Тому що ці трансформації будуть постійно всугублятися. Тобто вас будуть кидати на, на часове коло, і постійно, постійно ви будете з цим зіткатись. Але більш в агресивній формі ви будете це все проходити. Тому майте на увазі, що, в принципі, ви йдете своїм шляхом, але у вас зараз затик. Ви не можете пройти трансформацію, ви не можете обрати свій шлях, ви не можете обрати, чим, наприклад, ще зайнятися, куди йти, там, що вивчати, те ж саме права, ліва рука і, і тому подібне. Те ж саме я можу сказати про тих людей, які не мають ніякого відношення до магії. У вас, в принципі, все є, і бізнес може бути наладний, або робота добра, але хочеться ще чогось, ще чогось, щось додати, щось додати і тому подібне. Але ви не, не можете пройти трансформацію. Тут може бути, знаєте, який момент? У мене є добра, гарна робота, На, на цій роботі в мене є перспективи, але внутрішньо я вже розумію, якщо я жінка, наприклад, так, внутрішньо розумію, що я хочу в декрет, але постійно його відтягую. Тобто я, мені страшно, я не можу прийняти це рішення, і я там відтягую це весь момент. Тому що мені страшно, що буде далі. Тому в кожного, ще раз кажу, в кожного своя ситуація. Я наведу приклад, навела всі, звичайно, історії я не можу перед, але можу сказати, ви не розширитесь, ви стали на місце, ви не можете прийняти якесь рішення, із-за чого ваші предки говорять про те, що у вас голова забита дурньою. Так, але вся сила, інформація, книга тіней, скажімо так, або інформаційна книга ваша у вас в руках. Але ви так зашурили голову, що не можете її нагнути і подивитись. Добре, дякую, другий варіант. Третій варіант. Вітаю вас. Давайте подивимось, що хочуть передати. Не що хочуть, ну давайте так, що хочуть передати предки, чи правильним шляхом ви йдете. Ух ти. Тут карта наповнення. Туз кубків. Тут е, предки хочуть сказати, що в вашому житті буде якесь оновлення. Е, якщо ви зайшли на, на щось нове, е, пішли на нову роботу, е, почали займатися, е, наприклад, якимсь своїх, своїм новим хобі, взяли якусь підроботку і тому подібне. Тобто це початок, тобто емоційне наповнення. В принципі, ви на правильному шляху сто відсотків. Тут якась зав'язка фонить щось, ну, зараз подивимось. Ну, в принципі, можу сказати, сто відсотків на правильному шляху. Іде якесь оновлення, оновлення чогось, але емоційний фон, оцей фонить мені емоціями, не можу розуміти, що, можливо, за своїми емоціями ви можете не розібрати, що ви на новий рівень перейшли, наприклад. Зараз ще раз повторюсь, залежно від того, дивиться мене людина, яка має відношення до магії, або просто людина, яка м- не має ніякого, ну, давайте так, не має ніякого відношення просто з, з людиною з соціуму. Ем, своїми роботами, своїм життєвим шляхом. Але тут карта оновлення, і ви, можливо, його не бачите. Дуже, дуже зашкалюють емоції. Добре, давайте відкриємо, подивимось. Ну. Тут у вас можуть бути, дивіться, який момент, якщо е, хтось може бути в конфлікті на даний момент із своєю родиною.
В конфлікті такому перепал. Можливо, вас не розуміють, можливо, вашу інформацію або ваше мислення, ваші емоції. Те, що ви зараз переживаєте, вас може родина не розуміти. Вісімка мечів, десятка кубків, п'ятерка жезлів. Карта конфронтації. Причому, дивіться, з двох сторін. Так, стоп. Зараз подивимось, це родина жива чи це рід покійний? Ви зараз можете бути просто конфронтації з родом. Емоції фонять. Туз кубків, десятка кубків. Добре, зараз подивимось. Живі чи мертві? Ні, це живі. Живі ребята. Це у вас конфлікт. Дивіться, якщо можливо, на даному етапі є такий момент, як зараз говорю для тих, хто пов'язаний з магією. Якщо на даний момент у вас є конфлікт в родині, цей конфлікт, він побудований, можливо, на якихось недомовленостях, недотримання якоїсь е, домовленості або, можливо, якісь фінансові аспекти, можливо, це нерухомість, можливо, якісь неприємності те, з родинним гніздом. І за що я ж кажу, що ніби туз кубків класна, благотворна карта, але фонить емоціонально. І ось ці емоції, вони не позитивні, розумієте, в чому план? Тобто ви з однієї сторони, ви переходите в захист, ви розумієте, що це ваша правильна позиція, ви розумієте, що так буде краще вам, але з двох, ну, скажімо так, на вас нападають. Тобто ваша родина вас не сприймає, або ваші близькі люди не сприймають, тому що тут от такий момент, що є конфліктна ситуація. Конфліктна ситуація, яка пов'язана або на нерухомості, або пов'язана якось з фінансами. Зараз подивлюсь, що таке у нас. Це магія, магія, маг, розумієте, тут такий момент, що це магічний аспект, чи просто, можливо, ви е, займаєтесь магією, але ваша родина вас не сприймає. Ваш вибір займатися магією не сприймають. А вам це подобається, ви відчуваєте, що це ваше, вас не розуміють. Можливо, вас відмовляють, можливо, вас бояться з вами спілкуватись, ваша родина, і, або на вашу родину за рахунок того, що ви займаєтесь, наприклад, магією, нападають постійно. Тут може бути, що ви заключили договір самостійно із силами, розумієте, без родової, скажімо так, подопльоки. У вас, можливо, в роду, ну, тобто ті люди, кого ви знали. Давайте подивимося, чи були у вас в роду предки, які займались магією?
Ні. М-м. Ні. Сто відсотків ні. І були люди, які пили, були люди, які вживали алкоголь. Можливо, було таке, що хтось із у вас в роду з чоловіків мав якусь силу, мав якийсь дар, але не приймав його, із-за чого міг бухати. Розумієте? Із-за чого просто не, при, не, не приймаючи цей, цей дар, він просто міг тупо збухатись. А, більш за все, що у вас в роду немає родової сили, та, яка тягнеться. А вам цікаво, ви цікавитесь, і на вас можуть нападати. І тут, в принципі, вам то по душі, ви то розумієте, що ви на правильному шляху, а всі оточуючі вас постійно луплять. М- да. Ну, щоб все, завершує цей момент, закриває, все не, не, не тобі воно не потрібно, тобі воно, ну, тобто, за, за, завершує цей етап, побалувалась і хватить. Тобто, ну, такого плану, тому що десятка мечей, в принципі, вона нас говорить про закінчення етапу. Далі, що я можу сказати? Ну, по-перше, якщо ми подивимося на, на десятку мечей і на Єрофанта, то можу сказати, що один етап, ви, може, ви, скажімо так, не взираючи, не гля... не дивлячись на те, що зараз відбувається, це був ваш кармічний магічний урок. Да? Підете далі, зупинитесь там чи ще якимось чином. Повністю скажу, що цей, іде мене магічний момент. Тобто, ну, не можу я переключитись на соціальний світ. Те, що могла, я сказала, але от більш тут ну, магічний варіант. Тому тут такий момент може бути, що ви оцей етап, чому йде туз кубків оновлення, коли я говорила, тому що більш за все, що ви пройшли ось оцю стадію гавноплюйства, да, у вашу сторону, і вона вже закривається. Тобто ви зробили вибір, ви розумієте, куди ви йдете, що ви хочете, що ви хочете духовно розвиватись. Тобто зараз ви переходите, цей етап у вас закінчується, і переходите на новий етап, в етап Ієрофанта, тобто вже отримування знань, а може уже комусь і... Ну, більш за все, що тут будете або в когось навчатись, або якщо ви вже дійшли до того рівня, що можете навчати. Ну, і поки що я такого не бачу, що ви могли навчати. Але от духовний ріст, тобто ви обрали для себе духовний ріст. І тут, в принципі, для вас відкриваються нові горизонти. Але я можу по цим картам, що я бачила, можу сказати, що гавніца ви хлібнули немало. Ну, в принципі, від тройки жезлів до четверки жезлів. Тобто устаткується, упорядкується вся ситуація, тому не переживайте, предки говорять про те, що не, не приймали, не сприймали, думали гульня, бульня а, і тому подібне. Ну, от, в принципі, десятка пентаклей рід дає зелене світло. Тому вперед із пісні. Добре, дякую, третій варіант. Підпишіться, будь ласка, як вас програлось, дуже цікаво. Все, всім на все добре. До нових зустрічей. Всім бажаю щастя, добра і миру, мирного неба над головою.